Володимир Зеленський назвав безвідповідальними заклики знизити мобілізаційний вік в Україні з 25 до 18 років. Про це президент заявив в інтерв'ю компанії Sky News. За його словами, насправді Україні не вистачає зброї, щоб забезпечити вже укомплектовані бригади.
Somebody asked me.
Зараз не буду говорити про позицію деяких лідерів щодо мобілізації тощо. Я просто їм ставлю одне питання: що ви хочете? Щоб вони загинули, оскільки зброї немає достатньо? Ви хочете, щоб ми мобілізували молодь, але в яку бригаду? З якою зброєю вони будуть воювати? Це просто безвідповідально говорити про це. З мобілізацією у нас така ситуація, що у нас є 10 бригад, але наші партнери не допомогли нам надати зброю таким бригадам. На сьогодні тільки 2,5 бригади укомплектовано зброєю.
Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, долучається до ефіру. Пане Іване, вітаю.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. Яка ваша особиста позиція, чи, можливо, Ради резервістів сухопутних військ з приводу того, що зараз обговорюється в медіа, ідеї принаймні, хоча Німеччина, до прикладу, вже офіційно відмовилася від цієї ідеї, що вони б не втручалися в наші закони, можливості мобілізації з 18 років?
Ну, ці заявки будуть і звучати надалі. Перше, хтось на цьому захоче зробити собі політичні якісь рейтинги із іноземних політиків, хтось шукає поводу, приводу не надавати нам допомогу зброї і висуває такі зустрічні вимоги, які є неактуальними чи неправильними на даний час. Хтось там розповідає про свої якісь невдалі успіхи, але чомусь хоче їх припіднести як вдалі. І чи історичний досвід якийсь провести паралелі, що колись там воювали 18-річні і так далі. Але ми маємо розуміти, що 18-річні – це і є мобілізаційний вік від 18 і далі, до 60. Інше питання, що у нас призовний вік від 25. І коли вже говориться про те, щоб понижувати призовний вік, між іншим у нас він вже раз відбувся з 27 до 25, ми маємо обґрунтовувати це тим, що перш за все ресурсу у віковій категорії 25, 55 чи 60 чи 50, як там зараз нас там вже ж певні обмеження до 50, тобто ресурсу чоловічого населення в цій віковій категорії вже немає.
Так.
Черпати цієї вікової категорії немає. Тобто всі вже заброньовані в такому віці, вже на фронті, всі студенти в такому віці, переростки вже на фронті. Тобто от абсолютно немає такого чоловічого ресурсу. І от тоді ми можемо говорити, що там понижувати чи не понижувати чи знижувати призовний вік. Для мене суб'єктивно важливіше, щоб ми мали загальну навченість і підготовленість українського населення в цілому до бойових дій або до навченість у військовій справі.
Угу.
Це вкрай і надзвичайно важливо.
Іване, вибачте, дозвольте, поки ми далеко не відійшли від вашої тези, я хотів би поточнити про підготовку цивільного населення і створення резервів.
Бо призовний вік
Ми поговоримо дещо далі. Ви сказали, що у разі, коли буде вичерпаний резерв, тоді можна говорити про зниження не мобілізаційного, а призовного віку. Так, чи він вже вичерпаний? Я тут не до кінця зрозумів вашу позицію.
далеко він не вичерпаний, тому що у нас і з'явилося 1,5 мільйони заброньованих, яких там бронь зараз знімають буквально пакетами, бо, виявляється, бронювали так собі. Зараз питання, купа кримінальних справ по особливо приватних навчальних закладах, де студентів більше набирали, аніж аудиторії, виявлялося, що навіть їх не вносили в реєстр студентів, а видавалися якісь фіктивні довідки і так далі. Власне, цей момент також маємо розуміти, що мають переглянутися ті ж самі визначення, які ми раніше з вами знали, там умовно придатний чи обмежено придатний, у мирний час, там непридатний, придатний військовий чи навпаки. Тобто зараз має відбутися чітка градація. Ми маємо визначити і зрозуміти, скільки і що ми маємо таку кількість населення, яку, я повторюсь, вже немає чоловічу де призвати, або немає її ким замістити. Тобто, якщо там, умовно кажучи, призвати все чоловіче населення від 25 до 55 років, а тоді з'явиться велика яма у плані забезпечення чи присутності на робочих місцях чоловічого населення то цієї вікової категорії, чи там інші нюанси, ще якась критична ситуація, настільки критична в державі, що, скажімо, в глибині, в тилу виникатимуть надзвичайно серйозні проблеми.
Угу.
І що найважливіше, якщо ми дійсно будемо мати достатню кількість зброї і техніки в системних поставках Україні, це найважливіше, не разові, не тимчасові, а власне системні поставки в озброєнні Україні, я впевнений, що така дискусія про пониження вікової категорії
Призовного, так, віку.
призовного віку не стоятиме як таке. Тому що все-таки сучасна війна – це війна технологій, перш за все.
Іване,
І чим більше є технологій і засобів ураження, тим менше приходиться призивати людей. Це факт.
так, ну ви сказали, що має системно бути і прогнозовано, від себе додам, постачання техніки якраз, тому що, очевидно, Для того і формуються нові бригади, і під це фактично також часто формуються нові бригади, і це має бути прогнозовано. Давайте поговоримо про підготовку, тому що вже з наступного року обов'язково буде підготовка з 18 до 25 років для чоловіків. Давайте поєднаємо ось цей момент, як це відбуватиметься, до чого готуватися. І також у нас буквально буде хвилина, на жаль, але, ну, можливо, півтори. Я чую від свого оточення, принаймні, слова, що от я не можу піти воювати, але готовий йти збивати шахеди. Хоча б 1-2 дні на тиждень, доби, я готовий це робити. Як ви це бачите?
Ну, на жаль, у нас армія, війна – це не я нині хочу, завтра не хочу. Нині 3 години воюю, завтра 5 годин віддихаю. Війна триває 24/7. Це оправдання, одно з чергових оправдань, висування умов, які завідомо нездійсненні або нереалістичні в сучасних умовах війни.
Угу.
Тому отака історія. Я хочу виїжджати збивати шахеди. Коли ви будете знати, ну я маю на увазі тої людини, що нині будуть летіти шахеди, завтра не будуть. Тобто один завтра скаже, я не виходжу в екіпаж, а він є кулеметником на пікапі, то що замість нього хтось інший. Ну, це така собі історія. А особливо, що це стосується бійців ПВО і так далі. Щодо підготовки населення, власне, оця базова і фахова підготовка громадян від 18 до 25, вона не про мобілізацію, а вона про загальну навченість населення. Це знімає, перш за все, стереотипи. Це зобов'язує взаємодіяти і сприяти органи місцевого самоврядування. Бо насправді комісії по відбору і відправці громадян на такі збори навчальні будуть очолювати, як правило, цивільні представники, тобто або заступники голів районних адміністрацій, або заступники голів міст, де будуть включені і працівники центрів комплектування, і, власне, вони будуть займатися і доставкою таких громадян в навчальні центри, військові навчальні заклади і так далі. Не плутаємо їх з курсантами.
Угу.
Курсанти навчаються на навчальних закладах, а такі рекрути, як ми їх можемо назвати, проходитимуть на підготовку. Пройшли курс і поїхали додому і виконують свою роботу. Окрім цього, така участь у підготовці, вона дається можливість добровільно визначити час, коли людина хоче проходити підготовку. Це дасть можливість комунікації, дасть можливість зняття стереотипів, страхів і так далі. Я завжди казав і буду казати, чим більше навченого населення в країні має вміння тримати зброю або потенційно може воювати, тим менше шансів у нього, що воно реально буде воювати.
Так.
Бо ворог теж дивиться на націю, на країну, яка спроможна себе захистити і яка не спроможна себе захистити.
Давайте ще одну тему наостанок піднімемо. Військовослужбовець і громадський активіст Сергій Гнезділов, який самовільно залишив військову частину, залишиться під вартою. Суд продовжив йому запобіжний захід до 15 січня без права на заставу. Нагадаю, у вересні Гнезділов написав у Фейсбук, що умисно пішов зі служби, нібито щоб привернути увагу до проблеми терміну служби мобілізованих військових. У жовтні його затримали у 56-й окремій мотопіхотній бригаді, де він служив, заявили, що військовий вчинив дії, які містять ознаки кримінального правопорушення. В умовах воєнного стану йому загрожує ув'язнення на термін від 5 до 12 років. Ну і, пане Іване, думаю, варто нагадати, що до кінця року нещодавно підписаний президентом закон, який дає змогу тим, хто з СЗЧ, повернутись добровільно до своєї частини або до іншої, яка закріплена за ними. Як ви бачите, наскільки це допоможе вирішити цю ситуацію? Адже тут і інша сторона, очікування закону про термін служби все одно є на фронті і у військових.
Ну, не потрібно плутати політпроект з громадським діячем, бо людину, яка не втікла, не пішла з лінії фронту, а пішла з ВЛК в СЗЧ і зробила це як піар-кампанію, а не провела спосіб і захист громадського населення. Жодних якихось петицій він не зробив, жодних пропозицій чи звернень до законодавчих органів влади не робив. Це просто піар-кампанія, і дійсно він ще має шанс повернутися в свою частину або ту частину, яка схоче його прийняти. Але як ми розуміємо, що серед військових такі люди точно не толеруються і навряд чи його прийме якесь військове братерство. Можливо, він тому і йшов, якісь маючи суб'єктивні причини. Щодо того, що є можливість людині повернутися, яка перебуває в СЗЧ, до військової частини чи до своєї, чи до інших, це в будь-якому випадку є позитив.
Угу.
Тобто тут вже немає оправдання в тих, хто там, скажімо, ховається і переховується, і звинувачує поганих командирів чи ще якісь 100-500 причин. Не хочеш у конкретній військовій частині, йдеш в іншу і служиш. І це в тому випадку, якому ми маємо зараз, це все-таки один з способів дійсно, я навіть не скажу подолати, а запобігти. А запобігти, власне, проявам СЗЧ у Збройних сил. Хоча, знову ж, з іншої сторони, з урахуванням, наскільки в нас велика армія і таких фактів, в свій час до суду доведено тільки біля 5 тисяч справ.
Ну, 6 тисяч у Генштабі, сказали, повернулися якраз вже протягом листопада, так, які пішли в самовільне залишення частини, але вже повернулися.
6. А, повернулися 6 тисяч. А
Іване, тоді підсумовуємо 15 секунд, будь ласка, завершити думку і маємо рухатись далі.
В будь-якому випадку всі можливості законні, які дають людині право продовжувати військову службу, якщо вона її виявляє, завжди варто йти на зустріч. І це дійсно ми не Росія, які там загороджувальними загонами намагаються утримувати армію.
Так.
Маємо розуміти, що українське населення – це є все-таки свідомо мисляче населення і громадяни. Так, і маємо з другого боку розуміти.
Зрозуміло. Іване, дякую за вашу позицію. Дякую. Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, щойно був наживо, піднімали важливі для військових теми.